Мануела Гретковська «Пристрасний коханець», частина четверта. Тиждень почався лікарнею і лікарнею закінчується. Мамі зле, телефонував лікар. Ясна річ, Альцгеймер не заразний, однак, повертаючись від неї, я почувалась хворою, сиділа на вокзалі і тряслась. У Ельки я надивилась книжок, певне, тому мама, скорчена у клубок у ліжку, нагадувала мені Великий Великдень. Вона моя мати, була нею. Тепер через хворобу вона забула, ким є, і я теж повинна забути. Моя мама більше не повернеться, вона вийшла зі свого тіла і забула адресу. Я не зможу їй нічим допомогти, щонайбільше полегшити існування, заплативши за добрий нагляд. Я мало не залишилась на вокзалі, в останню мить вскочила у потяг, що вирушав. Я не боялась сидіти в одному купе з чолов'ягою типу Шварценеггера. Що б він мені зробив? Убив би? Була б дуже вдячна. Я переглядала кольорові журнали, але нічого не бачила скрізь сльози. Перед самою Варшавою чоловік спробував заговорити до мене. Він був дуже милий. Ми любимо одні й ті ж фільми, одні й ті ж ток-шоу. Він добре забезпечений, володіє двома автомайстернями. Однак неподалік Варш... Одна неподалік Варшави, друга на спілку з братом у Кельцах. Від брата він і повертався. Експресом швидше і безпечніше, аніж автомобілем у весняну кашу. Щось мені здається, наче Войтек шукає дружину. Ми домовились на вікенд у старому місті. Криваве побоїще. Прищ на щоці не присох після того, як я його видушила. Він розрісся і болить. Я залила прищ спиртом. Прикритий мейкапом, він вдає бородавку. Вечеря відбувалась при свічках. Я сіла не рівно, а трохи боком. Права щока зникла в тіні. Сподіваюсь, Войтек чудовий, я ніколи б не подумала, що він простий автомеханік. Чарівний, дотепний, гарний, глибокий голос і найкращі чоловічі руки, які я тільки бачила. Він відвіз мене сріблястим авто. Войтек стояв перед дверима із дурнуватою міною. Напрошувався чи ні? Поцілував мене в чоло і почервонів. Він зателефонував уночі. Ми говорили до третьої ранку. Минаючи шинок у старому місті, де ми в суботу вечеряли, я зайшла до косметичного салону «Фізіс». Літня косметичка в пожмаканому фартусі могла б працювати санітаркою в маминому шпиталі. Вона дивувалась, навіщо мені депілювати ноги воском. Ви що, не знаєте, це може закінчитись Вапнуванням кісток, лякала вона мене, я не знала. Ліквідувати вугрі, вона вказала на щоку. Попри мейкап чиряк видно. Я не погодилась на витискання. У ньому вже немає ропи, він напух, бо гоїться. Ми були в кабінеті самі. Косметичка видала таємницю. Подумайте, пані, сама, як перед війною депілювались жінки. Сірником. Ви берете сірника, опалюєте волосся і намащуєте маззю від опіків. Торментіолом. Вона мене таки позбулась. Я, дурепа, намагалась вдома обсмалити ногу сірником. Закінчилось усе опіком литки і шкрябанням ціпуна бритвочкою. З Войтеком дедалі краще, краще і цікавіше. Ми побували у його власному помешканні. Три кімнати, приємні, чисті, хоча й швид... хоча й видко брак жіночої руки. Вранці він відвіз мене на роботу. Дорогою спитав, чи не поїхала б я з ним на новому Б М В на Великдень до... Я подумала, до Зебжидовської кальварії, до... Він зі страху почав затинатись, до його батьків чи що, до Мюнхена на автосалон. Він вибавкав, що в потягу зважився заговорити зі мною через той нещасний прищ. Коли такі чарівні жінки мають абсолютно людські клопоти. Нарешті, бодай чимось завдячую прищеві, розсудливим коханцем. Не було ради, я пішла до лікаря. Дерматолог випалила чиряк рідким азотом, приписала мазі, запропонувала хімічний пілінг для омолодження обличчя. Процедура полягає у зриванні зовнішнього шару клітин, іншими словами, обдирання шкіри. Потім кілька днів не можна виходити з дому, легко підхопити бактерії. Сенсаційні результати. Напевне, зважуся на пілінг після повернення з Мюнхена. Для цієї процедури я не занадто молода. Шкіра швидко втрачає колаген. Після е, тридцятки на делікатну коректуру буде запізно. Мабуть, спробую потовщити уста уколами чи вшиванням золотої нитки. У мене затонкі губи, з випнутими устами і довгим волоссям я була б схожа на Лів Тайлер. Чекаю на дзвінок від Войтека, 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 божеволію від апарата, наче собака біля кістки. Коли врешті він телефонує, я стримуюсь, аби не запищати від радості. Мішка на роботі щось комбінував. Я спокійно і рішуче відправила його у відставку. Він не образився, побіг за квітами й вином, за дружбу розуму із вродою, вигадав він тост. Одразу до його кімнати позлазились півконтори. Я сиділа би довше, коли б не повернулася шефиня. Вони говорили цікаві речі. Англієць, котрий працює для видавництва, приніс старі номери журналів і проекти нових. Мішка звернув увагу на міни дівчат з обкладинок. На початку сімдесятих розхилені уста, затуманені очі, викличні пози були прерогативою панянок з обкладинок м'якого порно. Якщо тенденція збережеться, то через десять років найсерйозніші жіночі видання матимуть обкладинки в стилі сучасного порно. Чому Мішка не сказав мені про це, коли робив мої світлини? Я б розхилила уста. Цього бракувало моїм фото. Повні, ладні на все уста додають не вульгарності, а характеру. Я почуваю себе жахливо. У мене гарячка. Візьму вихідний. Я повинна вилікуватись до Великдня. Войтек поїхав до Кельц. Усе добре складається, я не могла би з ним зустрічатись через прищі. Гінеколог порадила контрацептивні таблетки. Мало гормонів, багато користі. Шкіра покращає, волосся зміцніє. Мені вже нічого не допомагає. Останній порятунок – дієта.